Усім привіт! Сьогодні у нас 13 вересня 2024 року. І скільки ж на даний час розплоду у бджолосім'ях та яка в них приблизно сила. По розплоду я розібрав сьогодні 4 бджолосім'ї, де матки цьогорічні, матки ще активно сіють, є відкритий розплід, є закритий, ну і звичайно засів. Розібрав декілька бджолосімей, дві з минулорічними матками, які були дуже продуктивні. В них вже тільки залишився печатний розплід, відкритого немає і засіву також немає. По силі бджолосімей непогана. Зараз візуально я вам привідкрию ось ряд я йду. І так попідряд я вам відкрию пару кришок, і ви самі оціните силу бджолосімей. Вони знаходяться в мене на двох корпусах. І як ви бачите, оба, ну, тобто верхній корпус повністю заповнений. Це є повністю з медом корпус, тому що в цьому році я останній мед, тобто соняшниковий, не відкачував, тому що тут непонятно, чи вистачить, щоб потім гнізда зібрати. Я вирішив його, якщо в мене буде бажання, буде мед, і я його відкачаю після того, як зберу гнізда в зиму. Можливо. Ось така дана бджолосім'я. Так, ось слідуюча. Також рамки всі з медом. Тут були ті сім'ї, в яких просто була заміна маток, ні розплід звідси не відбирався, нічого. Тобто просто заміна маток, і в таких сім'ях, як правило, принесли повний верхній корпус меду на 300 рамку. Так, жму на паузу і дивимося далі. Ось перейшов я до слідуючої бджолосім'ї. Ну, не знаю, як на камеру передається, рамки вони обсижують. Тут трошки поменше, ніж ті. Рамки з медом бачу.
Можливо, десь на якихось рамках, звичайно, зайшла матка, посіялась, то зверху може вона показувати, що з медом, а далі вона може бути або розплід на ній, або той розплід, який вийшов. Перейшов я до слідуючої. Тут видно, що побільше бджоли, ось по крайніх вуличках, хтось повні. Ось така ситуація. Ну і ще один для наглядності біля цієї відкрию попідряд. Подивимося, що тут. Ну, тут також все з медом. Бджола присутня. Ну, звичайно, якщо розібрати, десь буде більше і десь буде менше, але в загальному непогано. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.